Якби, ну, Хмельницький ще трохи би прожив, цілком можливо, щоб ми взагалі навіть забули би про ту Переяславську угоду, тому що, ну, вона, скажімо, її фішка в тому, що так звана Переяславська угода – це ніщо, її не існувало, були березневі статті, так?
Угу.
Але е, Переяславська рада стала якби одним із символів російської пропаганди, спрямованої на українців, так? Тому що пропаганда це подавала як, у, у, як Україна прагнула воз'єднатися з Росією, щоби там разом відтворити Русь і так далі, і так далі. Тобто от тут можна Собчак процитувати.
За Русь усрусь.
Суть у тому, що е, ми могли би е, так дивитися на ці речі, якби ми були попаяними без критичного мислення людьми. Якщо подивитися за логікою того, як це трактують історики, тобто як, е, ну, як річ тактичну, а не стратегічну.